За статистикою, причиною смерті у сімдесяти п'яти відсотків українців є критичні захворювання. Сюди входить онкологія, серцево-судинні та нейрозахворювання. Які варіанти страхових програм захисту від критики є доступними на липень дві тисячі двадцять четвертого року? Пропоную розглянути так звані асистантські програми. Це програми, де в випадку настання страхового випадку організацією лікування і покриттям витрат займається страхова компанія. Лікування може проводитись як в Україні, так і за кордоном. Це так звані міжнародні програми. Страховий ліміт, тобто сума, в межах якої надаватимуться послуги, в міжнародних програмах складає від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч євро, в українських до двохсот тисяч євро. На сьогодні хорошими варіантами міжнародних програм є програма «МайбутнЄ» від універсальної та «Медицина» від АРКС. В обох з них провайдером є ізраїльська компанія «Маданес». На лікування направляють в клініки Іспанії, Ізраїлю, Південної Кореї та Польщі. Страховий ліміт складає п'ятсот тисяч та триста тисяч євро відповідно. Програму можна оформити до сімдесяти чотирьох років, але в АРКС до шістдесяти чотирьох потрібно стати клієнтом, щоб мати змогу пролонговувати до сімдесяти чотирьох. Договір укладається на рік, але щороку можна пролонговувати. Період очікування дев'яносто та сто вісімдесят днів відповідно, тобто це період, через який програма починає діяти. Важливий критерій – період обслуговування. В універсальної він тридцять шість місяців, а ось в АРКС лише дванадцять. Це означає, що в випадку настання страхового випадку в АРКС послуги будуть надаватись протягом року, а далі клієнт не зможе пролонгувати договір. Вартість програми залежить від віку. Медицина без меж коштує двісті сорок євро повний пакет, який включає всі три ризики, або сто шістдесят лише онкологія. МайбутнЄ коштує двісті шістдесят п'ять євро і сто три євро онкологія. Однак для старших людей п'ятдесят п'ять плюс вартість буде в декілька разів вищою, близько тисячі євро, а для шістдесят п'ять плюс понад півтори тисячі євро. Ще одна програма варта нашої уваги – це від української страхової групи ТАС, ТАС Лікар. В них немає міжнародного провайдера, організацією лікування займається українська компанія «Еншуріа». Співпрацюють з клініками по всьому світу, окрім США, Канади і Швейцарії. Страховий ліміт двісті п'ятдесят тисяч євро. На обслуговування приймають осіб до шістдесяти п'яти років. Цікавою є те програма, що договір укласти можна на термін до двадцяти років, а в випадку настання страхового випадку послуги по лікуванню надаються протягом терміну дії, аж до завершення терміну дії договору.
Період очікування дев'яносто днів, вартість тут не залежить від віку і повна програма чотириста вісімдесят євро і двісті вісімдесят євро онкологія. Також в них є сімейний пакет, оплачуються поліси за дорослих, діти йдуть безкоштовно. Також в ТАСі є програма, де лікування проводиться в Україні, але в випадку неможливості лікування також направляють за кордон. Страховий ліміт по такій програмі сто тисяч євро, якщо покривається лише онкологія, і двісті тисяч євро повна програма онко, кардіо плюс нейро. Умови аналогічні, період очікування дев'яносто днів і договір також можна укласти на термін до двадцяти років. Вартість сто п'ять євро онко і двісті сімдесят п'ять євро повна програма. Універсальна також має програму, де лікування проводиться в Україні. Це програма Silver ю ей, яка покриває ризик онкології та трансплантацію кісткового мозку для дітей до сімнадцяти років. Страховий ліміт три мільйони гривень для дорослих і дванадцять мільйонів для дітей. Період очікування дев'яносто днів, період обслуговування тридцять шість місяців. Вартість для дітей шістсот дев'ятнадцять гривень, для дорослих тисяча шістсот тридцять сім, якщо до сорока шести років, а далі вартість суттєво зростає відповідно до вашого віку. Яку з перелічених програм обрати саме вам, в першу чергу це залежить від стану здоров'я. Якщо не маєте хронічних захворювань, шкідливих звичок та генетичної схильності до критичних захворювань, можна спробувати оформити програму «МайбутнЄ» або «Медицина без меж». В них достатньо високі вимоги, не всіх клієнтів приймають на страхування. Якщо не відповідаєте цим вимогам, не можете заповнити медичну декларацію, маєте проблеми зі здоров'ям, спробуйте заповнити медичну анкету в ТАСі. Вони більш лояльні і можуть прийняти на страхування із виключенням по тих чи інших ризиках. Бажаю всім здоров'я і ніяких страхових випадків.